Танці, співи та вірші присвячені Святому Миколаю. Вихованці Ужгородської загальноосвітньої школи номер шість імені Гренджі Донського з початку місяця ретельно готувалися до виступу. Репетиції проходили майже щодня, тому свято пройшло як по нотах. Через карантинні обмеження воно відбулося без глядачів, проте винахідливі педагоги вийшли з ситуації, організувавши онлайн-трансляцію. Запис свята також планують поширювати у соціальних мережах.
Дітки завжди чекають живого спілкування, вони чекають, щоб на них дивилися глядачі. А їхніми глядачами є їхні батьки і їхні молодші друзі. І тому вони надзвичайно хвилювалися, але, звичайно, виходимо із ситуації така, яка вже склалася. Дуже сумлінно готувалися, як і зазвичай. Думаємо, що ми покажемо це свято онлайн для наших молодших друзів, і воно їм сподобається.
Загалом у школі перед Новим роком працівники закладу організували для школярів більше десяти святкових заходів. Зберігати традиції та показати, що життя триває, не дивлячись на пандемію, вкрай важливо, каже заступниця директора закладу Світлана Дудко.
Карантин нас навчив цінувати здоров'я один одного, навчив нас цінувати час проведення разом. Декілька класів уже сьогодні записують для батьків онлайн свята. Ви бачите, що на святі не була присутня жодна мама, жоден тато, хоч минулого року я була в цьому класі теж на святі Миколая, і тут був зал вщент заповнений, був тато, мама, дідусь, бабуся і навіть сусіди були. Я бачила очі тих дітей, я розуміла, що вони стараються на всі сто, тому що вони розуміють, що мама буде їх переглядати декілька разів.
Діти сподіваються, що їх старання будуть оцінені не тільки батьками, але й самим новорічним чарівником, тому вже склали перелік бажань до нього. До свята залишається всього два дні, і на подарунки з нетерпінням чекають всі, незалежно від віку.
Я придумала ну, солодощі, мандарини, банани і, ну, наприклад, носочки. Ну, я хочу солодощі, фрукти, ем, носочки теплі. Є таке приложення TikTok, і я там знімаюся. І хочу, щоб він мені для зніму подарив таку камеру.
Я хочу, щоб він мені подарив, подарив подарунок. Перше, що це для мене це кулон із мого любимого мультиплі... мультиплікаційного серіалу аніме Наруто. А для всіх глядачів я бажаю здоров'я і дуже хороших свят.